Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Це моє нове відео. І в цьому відео я вам хочу показати рецепти, якими постійно користуюся, які я завжди роблю, і моїй сім'ї вони подобаються. Для початку хочу вам показати на шпажці ось такі крилишка курячі. Маринувала я їх тільки в олії, сіль та перець і все. Для іншого маринаду я брала 1 столову ложку меду, звичайного штучного, але також може підійти і натуральний мед. Я додала туди гірчицю сушену, дала соєвий соус та ще трішки солі. Усім змастила наші крилишка та уже в повному приготуванні я посипала кунжутом. Готувала такі крилишка приблизно півгодини при температурі 170 градусів. А наступне у нас будуть пиріжки. Покажу вам різні види пиріжків. Перший вид — це є ось така буде в нас квіточка, яку я за допомогою такого стаканчика та ножа зробила таку квіточку, 4 пелюстка, всередину якої я виклала повидло. Начинка може бути будь-яка на ваш смак. Ось така квіточка у нас вийшла. Наступний варіант. Розтягую тісто вздовж, викладаю повидло та його затискаю, защіпую все, щоб воно нічого не вилізло. Тоді таку серединку я надрізаю та будемо скручувати у такий рогалик. Затискаємо, і вийшло в нас таке колечко. Що я роблю наступним, це розтягую такий шнурок і закручую його та закладаю серединку. Інший варіант у нас буде, який я розділяю на 4 рівні частини, які одну із частин я виклала в начинку, затискаю все, іншу роблю надрізи, також іншу роблю надрізи та викладаю ось такими зігзагами все, щоб вийшла така косичка. Цей варіант мені більше сподобався, тому я його більше і зробила. Робимо наступним косичку. Я думаю, косичку роблять і усі, знають, як це робити, тому не проблема розтачати три таких шнурка із тіста і плетемо нашу українську косичку. Тут я трішки заплуталася, але я справилась.
Робимо таке колечко, і в нас красива булочка. Інший варіант теж ми розтачуємо вздовж та будемо виробляти невеликий трикутник. Це буде наш майбутній рогалик, в який я також помістила начинку, скрутила його і ось так. Що наступне я хочу для вас показати, це формування булочки, звичайної булочки, але акуратної. Ось так я в кулачку його затискаю та буду виробляти такий йожик. Беремо такі харчові ножниці для кухні і робимо ось таку квіточку. Хочу вам показати наступний варіант булочки. Це розтачаємо тісто і викладаємо досить так густо повидла. Все добре защіпуємо наші края, наше повидло, для того, щоб воно не витекло. Робимо надрізи на іншій половині та скручуємо у довгий такий батон. Получається у нас довга булочка, повірте, це дуже смачно. Також я роблю це постійно. Інший варіант — це роблю шар, в який помістила повидло, і буду робити надрізи для того, щоб сформувати квіточку. Такий варіант теж багатьом припав до душі, тому я вирішила його вам показати. Це така лодочка і всередині повидло, а посередині цієї булочки робимо ось такі надрізи. При випічці це дуже гарно виглядає. Ну, як бачите, фаворитом моїм буде ось такий дизайн булочок, дуже цікавий і дуже гарно виглядає. Змащуємо все жовтком та випікаємо при 180 градусів 25 хвилин. І ви тільки погляньте, які в нас гарні булочки получилися із різних форм. Дуже цікаво, але, мабуть, із цього всього різноманіття мені найбільше до вподоби ось така форма. Тому роблю її із задоволенням.
На кінець я хочу з вами поділитися ось такими соковитими, м'якими та красивими варениками з вами, мої друзі. Ось всі ці інгредієнти будуть нам сьогодні потрібні. Також я їх ще пропишу в описі під цим відео. Повірте, це дуже смачно і тісто дуже м'яке. Притрушуємо ще трішки мукою та дуже добре ми вимішуємо. Вимішуємо до того стану, щоб ось таке вийшло ніжне, м'якої консистенції тісто. І для того, щоб воно не липло до наших рук і руки залишалися чистими. У готовому вигляді тісто можна відкласти в холодильник, якщо вам не потрібно його ще зараз брати і виробляти вареники з нього. Можна покласти в харчову плівку, ретельно так закрити, щоб туди не поступало повітря. Але я роблю зараз і показую вам. Притрусила я ще мукою Для того, щоб ті пеленички, які я зараз буду витискати, вони не прилепилися один до другого. Розтачала в такий не досить тонкий шар, приблизно, можливо, у 5 мм. Витискаємо за допомогою будь-якогось предмету. У мене така трубка. Ви можете навіть стаканчиком витискати, будь-чим, чим вам подобається. Наступне, що я роблю, це трішки розтачала, зовсім трішки, і викладаю нашу начинку. Сьогодні у мене картопля. Затискаю обов'язково щільно краї, і наш вареник готовий. Так проробляю з усіма варениками. Така страва не може залишити когось байдужого, тому що її полюбляють усі. Ви тільки погляньте, які наші вареники жовті за рахунок яйця, яке ми додавали. Обов'язково потрібно брати жовтки, щоб вони були не дуже блідого кольору, такі, щоб були досить жовті, можливо, вони домашні, це навіть краще. Якщо вони не настільки яскраві в кольорі, тоді можна додати тільки сам жовток без білка. Ось так проварюємо наші вареники приблизно 3 хвилини. Коли вони ось так піднімляться, їх можна виймати. Я обжарила цибулю, якою буду посипати наші вареники. Забираємо готові Вареники на ситко промиваємо під холодною водою, щоб вони не злиплися і тісто перестало працювати, щоб воно було не розварене. Викладаю гарну красиву посуду, всередину якої додала сметану. Наша цибуля вже майже готова, її піджарюємо не дуже сильно, щоб вона не залишалася такою сильно прижареною, злегка. Тоді ми її виймаємо, так як вона ще трішки дійде при виключенні плитки. Ось так присипаємо нашою цибулею. Такі вареники їв би кожного дня. Вони настільки смачні, ніжні. Тісто вийшло дуже еластичним, м'яким, незабитим, тому вони неймовірно смачні. Я дякую всім, хто залишається разом зі мною, хто підписується на мій канал. Я вам всім вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, за те, що ви витрачаєте свій вільний час, хоч це 20 хвилин, у півгодини, але це ваш вільний час. Всім гарного, мирного дня! А я іду робити для вас ще цікавіше відео. Буде цікаво, тому залишайтеся разом зі мною. Всім па-па!